Всім привіт! <laughs> Отакі у нас порядки, бачите, вже по дню вам знімаю, бо вночі знімала, то вам не видно було. Отак у нас. Прибрано тепер всі клітки тут. Бачите? О, в курятнику все як було, нічого не змінилося. Все по-старому. Одну кроличку я прибрала, ту білу, вона була дуже маленькою, і я її прибрала. Мало того, що вона з ним брат і сестра із крольом. Це ще якась не така, як треба. О. То лишила чорну. Ну, вона теж йому сестра, але мать ті, що буде, то буде. Покрили вчора ту. Він уже її покрив. Та вже в нас сукрільна, дасть Бог. Дівчата мої сидять сьогодні всі, кричать, гвалт, хочуть гуляти. Я їх, звісно, розумію, що хочуть, але не пускаю. Не пускаю із-за того, що зараз малята будуть біля мене, а я, оно, бачите, що я роблю? Я в цибулі, я сапаю. Сапаю грядки, і щось трохи мене тиск прихватив. То я так трохи посапала, посиділа. Ох, тут ось ці вогіляки поприбиралися, чуть-чуть ще того сіна треба вивезти, і все. І хай ну я відчухаюсь від цього тиску. Ну, вже, певно, після свят, після Пасхи. Оці всі кирпичі, там буде у нас сіник. І ці всі кирпичі я туди вивезу, постелю на землю, поняли як, щоб сіно не, не пріло. Во. Качки ходять собі. А, тут теж поприбиралося. Во, бачите, забрали звідси це ми кролятники, а сюди поскладали ті старі холодильники. Воно, от ті бочки дерев'яні, щоб не валялося. Поняли як? І все. Всі їдять та птишки. Їсть моя кашуня. <laughs> Да, кашуня, ти їсиш? Їж, доця, їж. Немає як гладити тебе. Такі якісь ці дні вже на погоду ніби стало. Ну вітер такий. Жах просто. О. І я думаю, і там, по-моєму, завтра чи коли знову показую дощі. Думаю, тиск не тиск. Випила таблетку і пошурувала. Треба посапати, бо той переяка мені геть з'їсть ту цибулю. Поняли як? А він такий скотина, від того морозу цибуля трохи попримерзала, а бур'яну хоч би хни. А хоч би чуть вимерзло, ага. Кричать мої дівки. Не знаю, може зараз попробую, Машку виведу, припну, так як вчора робила. І може вони, не може, вони не будуть біля неї, вони зараз будуть мені по грядках топтися. Я там їсти дала, пити дала. Сіно в них є, зерна дівчатам понадавала. Може, будуть сидіти.
Ці малявки. Оце ж вони зараз будуть мені на голові. Я і не посапаю, і всю цибулю мені столочать. І то буде і не туди, і не сюди. Да, Дашка? Я Дашку свою вже вчора хотіла прибити і казала, шкуру з неї спущу. Сьогодні вона така добра. От в клеточці, дивіться, вона добра, вона дає себе гладити, все. Но зараза, коли її на привязь ставиш, це, це, це капець, це не коза робиться, це я не знаю що. Все, казала, ввечері шкуру з тебе спущу. Ага. Угу. Понімаєш, яка ти вредна? Машка собі припнулася і пасеться, а ця гвалт. Ну, вона не навчена до того цепа. Та, в принципі, вже скільки ж у мене, вже могла і привчитися. Поначалу ж ми її припинали, все. Рве цепи, представляєте, цепи рве. Це скільки дурі треба мати тій козі. Перериває цепи. І не хоче так пастися. Ну, зараз то ще добре, що люди городи не посадили, а потім підуть городи, і мені буде ж накладно з нею. Вона ж буде ганяти кругом по всіх городах. І що мені робити з тобою, Дашка? Га? Що робити? Кажи, що будемо робити? <laughs> Кричу до Діми, все ввечері спусти шкуру, щоб я її заразу і не бачила близько в дворі. Я така зла на неї була, що це капець. Я не можу її догнати, вона боїться того цепа. Він тарахкає, кусок на шиї в неї лишився, поняли як? Але, ну, Діма догнав, зняв, то вона вже так ходила. Кажу до нього, ну, по поводу шкури зняти, я думаю, ви не повелися, ні? Кажу до нього, що це є, вона може розкотиться, приведе малят, і може тоді вона вже утихомириться, може вона не буде тоді така буйна. І я її буду як привчати? Я її з її малюками буду на вулицю припинати, поняли як? От вона буде на припоні і малята, щоб біля неї були. Може тоді я її так привчу. Може тоді пойме, що це не треба боятися. В клеточки, отако, як вона стоїть, мила дитина, хоч душу їй віддай. В клітку заходжу, вона теж не дає себе зачіпати. Отак, тільки поза город, ну, поза цією загородкою, поняли як? <laughs> А ти вже така добренька, да? Це ти спеціально, ти знаєш, що тебе на відео знімаю, да? Ти знаєш, доця, що тебе знімають? Да, щоб підписчики казали, не обіжайте Дашу, Даша хороша, да? Паразитка така. <laughs> Ти моя паразитка. Да? Такий вже вид зробила, ой Боже, бідненький такий. Ото не будеш мене слухатися, я тебе віддам циганам. Я м'яса козиного не їм. Сама тебе <laughs> з'їсти не зможу. Віддам тебе десь якимось циганам, підеш на шашлик, поняла? Ти що, каже, дурна? Та, дочко, ти каже, що дурна? Моя дівчинка.
Не віддам тебе, не віддам, тільки треба слухатися. Да. І не, брав, не балуватися. Вон, бачиш, мамка твоя яка хороша. Раз припнули і все. Де ви були, тьоть? Де ви ходили, Машунь? Ти диви, бо там кліщики, доця. О. Курчата вон сидять. Сьогодні п'ять штук втопилося мені в тій баді. То я вже туди кирпича поставила. Вони хотіли пити, а не доставали до води. І все. П'ять штук викинула. Гріються собі на сонечку, добре їм. Там воно. Це, певно, з цих, бо в цієї мало лишилося, да, певно, її гальорка. Цієї мало. Ну, ще одне воно загубилося від неї, манюньке. І все, тепер у нас через місяць чекаємо на поповнення, на кроленят. О, їм дала яблука, принесла сухарики, собі чаю заколотила. І все. І тут, а бачите, поприбиралося, тепер сонечко сюди попадає і нема болота. Бо кажу до Діми, ну що ж тут все загорожене, закрите, сюди дощ пішов, наляпало, нахляпало і, і, і болото вічно падаю з тим болотом. А так добре. Треба прикрити їм двері, вони не так будуть мене чути. Все, їжте, пийте, віддихайте. Лягайте спати. Справилася хазяйка. І ще отак під хатою то є позабирати нам. І все. І вже буде порядки. І оцей кирпич, ну то вже після свят, після Пасхи вже забереться кирпич та солома. Ну та солома забереться, коли там сінник поставив. Поняли як? А дорожка, во яка дорожка виходить. Вітром клійонку аж сюди занесло. Ось, о, бачите, яка дорожка. У квітнику тепер. Бачите? Ха. І щебенки. І я тепер теж ходжу і не падаю, а то мені по зерно треба туди ходити. І вічно падаю з тими відрами. Ой, Боже. Ой, мамочки. Вітруган такий, що хай Бог милує, коли воно вже втихомириться. О, друзі, бачите, сипаю. Потихеньку, помаленьку займаюся прополкою. Отак. Так що всім пока. Пішла я роботати далі. Всім гарного дня.